Плід духа народився вас, коли ви прийняли Ісуса Христа. Істина Слова Божого робить вас вільними і піднімає над смутком, безладом, роздратуванням чи імпульсивністю. Дізнайтесь, що вже знаходиться всередині вас, і як підкорятися цьому і жити у цьому. Плід духа це фундамент. Кожна частина плоду любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність. Стриманість. Поясніть, як розвивати ці якості всередині вас. Коли ви вірите тому, що ви чуєте і читаєте в Слові Божому, і починаєте чинити на підставі цього, ви побачите, як воно проявляється у ваших словах, думках і вчинках. Ви можете оновлювати свій розум і змінювати світ навколо себе, приймаючи природу Божу, яка була народжена всередині вас, віруючих. Станьте переможцем, яким Бог створив вас бути. Розвиваючи твердий фундамент для свого духа. Вітаю вас, я Кеннет Копленд, і це передача переможний голос віруючого. Якщо ви вхопитесь за те, що професор Стівенс говорив нам минулого тижня, і про те, що ми говорили цього тижня, особливо про те, що віра з'єднана з плодом духа. Це змінить весь ваш прийдешній рік. Чудово. Це змінить його. Чудово. Це абсолютно змінить ваше життя. І нічого не зміниться, якщо ви просто послухаєте ці передачі і забудете про них, вам слід повертатися до них, перечитувати тези і досліджувати цю тему самостійно. Бо саме ті місця писання, які захоплюють вас, будуть діяти в вас. І коли ви зрозумієте, що є життя без поразок, Життя без страху, життя, коли всі ваші рахунки оплачені, і вся ваша сім'я в царстві Божому є спосіб, щоб жити так. так і коли ви дізнаєтеся про нього, якось хтось сказав: якщо християнство буде поза законом, то чи знайдеться достатньо доказів, щоб переконати вас? Так. Тому що Божий характер, його природа мають виходити з нас весь час. Весь час. Вірно і змінювати все навколо нас. І коли це відбувається згідно другого Петра, ви ніколи не спотикнетесь. Правильно, ви не спотикатиметесь. Хвала Богу. Амінь. Чудово, це не просто змінить ваш рік, брате Коплен, це змінить долю всієї так. вашої сім'ї. Коли мій діду спасся, це змінило траєкторію руху всієї моєї сім'ї. Коли лише один чоловік спасяться. Спочатку ми були в баптистській церкві, а з часом почали самі проповідувати Євангелію і провели перше наметове зібрання для Орела Робертса. Так, хвала Богу. І сьогодні я сиджу тут завдяки тому, що один чоловік прийняв рішення на підставі любові. Ось що це зробить для вашої сім'ї. Так. Тому ви абсолютно праві. Ви не перебільшуєте, коли кажете, що це змінить ваш рік, коли ви так зробите. Алілуя. Цей плід духа. Ми говорили про всі його складові. Ви багато говорили про смуток і скорботу. Але тут є одна тема, яка присутня у всіх наших передачах, і я знову хочу звернутись до неї. Не ви просуваєте цю книгу. Я просуваю цю книгу Ходження у дусі написану Глорією Копленд. Ось про що ми говорили. Восьмий розділ: вживайте Божі благословення з радістю. Так. Послухайте це. Завдяки релігійним традиціям брехні диявола Бога зазвичай не вважають наповненим радістю. Зазвичай про нього думають як у кращому випадку стримані, а в гіршому випадку сердиті істоті. Однак, згідно записаному у Біблії, радість є однією з головних відмінних рис його природи. І це мало бути головною відмінною рисою і нашої природи. Є два місця писання, які нам слід відкрити. І передусім, давайте відкриємо послання Якова. Так, сер. Тут говориться про віру і радість, Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, вітання дванадцятьом колінам, які у розпорошенні. Вважайте за велику радість, брати мої. Це другий плід Духа. Вважайте за велику радість, брати мої, коли ви переживаєте різні випробування. Знаючи, ви повинні дещо знати, знаючи, що випробування вашої віри, він нічого не сказав про вас. Він сказав випробування вашої віри. Випробовують не вас. Це випробування вашої віри. Чудово. Але деякі люди кажуть: я спробував всі ці правильні сповідання, і вони не спрацювали. Ні. Це вони випробували вас, і ви не Ісус є завершителем моєї віри. Він той, хто розвиває мою віру. Тому насправді це випробування Його в мені. Мені слід так. ставитись до цього віру. Так. А терпіння нехай має досконалу дію. Вірно. Щоб ви були досконалі у всій повноті і не мали ні в чому недостачі. Якщо кому з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім просто. І не докоряє, і дасться йому. Але нехай просить з вірою без жодного сумніву. Бо той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яку вітер піднімає і розвиває. Нехай така людина не очікує, що отримає щось від Господа, бо тут задіяна віра. Як ви можете приймати це з радістю, якщо ви не знаєте, що таке радість, або звідки вона приходить? Вона народилася всередині вас, коли ви прийняли Ісуса. Бо ми маємо його радість. Радість від Господа це наша сила, правильно? А звідки ви це знаєте? Вам слід звернутися до місця писання, яке говорить це. Не просто цитуйте його. Отже, книга пророка Немі, восьми розділ. І починайте не просто з десятого вірша. А прочитайте трохи вище. Тоді Неемія і книжник Ездра, священник і Левити, які навчали народ, сказали всьому народу цей день святий для Господа Бога вашого. Не сумуйте і не плачте. Бо весь народ плакав, слухаючи слова Закону». Не сумуйте, не плачте, і сказав їм ідіть, і їжте сити та пийте солодке, і посилайте частки тому, в кого нема наготовленого. Бо святий цей день для вашого Господа, і не сумуйте, бо радість в Господі або радість від Господа це ваша сила. Боже мій! Звільніться від цього засмученого ставлення. Я жалкую про це, я жалкую про те, о, я так жалкую, мені так прикро, що потрапив сюди, мені так прикро, що я тут. Я просто шкодую, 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 шкодую. О, мені так шкода, я так боюсь, я так шкодую. І коли Бог сказав вони розкидаються цим шкодую на всі боки, Він сказав: якщо потрібно просити пробачення, скажіть я прошу пробачення». Скорбота приходить від смутку. Я прошу пробачення. Я доведу це вам. Наступний вірш. Так. Наступний вірш. І левіта втішали весь народ, говорячи, припиніть, бо день цей святий, і не сумуйте. Ось воно. Перед цим скорбота. Воно ось тут. За цим стоїть скорбота. Воно ось тут. Не сумуйте. І пішов весь народ їсти та пити, і посилати частки та чинити велику радість, бо розумів ті слова, що розповіли йому. Вони припинили думати про свої невдачі та помилки і почали радіти. Вони почали вигукувати і співати. І тепер їм хочеться це робити. Так. Тому вам слід почати це робити. Мені так подобалося, як це робив брат Хейген. Він говорив: я почав сміятися над дьяволом. Вірно. І я робив те саме. І ви можете робити це щиро. Байдуже, що ви відчуваєте, і як глибоко сидите в депресії. І коли ви в депресії, вам потрібно прорватися крізь неї. Тому просто вигукуйте, слава Богу. Ви здивуєтеся, як швидко та депресія забереться геть. Це просто демон yeah. низького рангу. І як одного разу, Глорія сказала: щоб бути в депресії, вам просто постійно потрібно думати про себе. Просто думати про себе. Якщо людина весь час думає про себе, так. то це зажене в депресію будь-яку вона написала, і я подумав, це правда, саме так. На 105-й сторінці цієї книги вона написала: чиніть опір спонуканню скотитись в депресію. Дозвольте радості вести вас і розігрівати ваш дух, з'єднуючись з Господом. Так. Ну, брате Коплендо, що я вам скажу, я не буду сміятися, я не буду танцювати у церкві, я не буду поводитись за тілом. Я не хочу поводитись за тілом. Я хочу поводитись за Духом. Якщо Дух Святий рухатиме мною, я зроблю це. Певний дух вже рухає вами. Так. Але це неправильний дух. Вам слід буде вірою, так. сміятися. Так. Вірою, підносити свої руки. Вірою. Перший крок може бути плацьким, але так. ви будете у дусі дуже швидко, бо ви підкоряєтесь вірою. Звісно, ви в тілі. Так, це правда? Тобто, ви 24 години на добу ходите в тілі. Вам доводиться вкладати його спати, вам потрібно його мити, вам потрібно мити його, інакше від нього буде неприємний запах. Вам потрібно робити все це, бо воно зроблене з пороху. Але щойно ви вийдете з тіла, тоді почнеться ваше справжнє життя, якщо ви знаєте Господа. І, як сказала Глорія, якщо ви завчасно не забронювали місце проживання, його виберуть замість вас. Але вам слід прийняти Ісуса Господом вашого життя так. і подбати про це. Це перше. А далі все решта. І щодо радості. Доктор Колберт сказав мені, коли у мене був сильний біль в спині. Вам потрібно почати сміятися. Я відповів, тут нема нічого смішного. Але ви не можете не робити цього. Цей сміх прорветься з вас. Доктор Айвері Джексон Нейрохірург, який входить до нашої ради директорів, якось сказав мені, і я чув це раніше, але я ніколи не чув це від людини, яка точно знала про це, особливо щодо хворих на рак. Що сміх це один із способів, сміх це один із способів лікування. І вони збирають пацієнтів і проводять з ними сміхотерапію. І ви просто починаєте ви просто робите це, аж доки воно почне перемагати біль і почнеться справжній сміх. І коли він піднімається, то всередині вас піднімається радість, і ви просто починаєте сміятися. Приходить радість від Господа, і ви просто смієтеся. Він сказав. Ви просто смієтеся і смієтеся, а більш чухає. Ви продовжуєте сміятися і сміятися, і багато, багато людей з тих, кому проводили сміхотерапію, були зцілені від раку просто завдяки сміху. Боже мій, і дуже важко переконати людей, що це правда, але це саме так. Ісуса названо чоловіком знайомим з хворобами, брате Копленд. Так написано в Слові Божому. Глорія відповідає на це. ви можете запитати, чи справді можливо весь час радіти? Хіба Ісус не сказав нам, як і своїм учням в Євангелії від Йоанна 22, Тепер ви маєте смуток? Це була одна з його останніх казівок. Ні. Єдиного разу, коли Ісус так сказав, це перед тим як залишив учнів і пішов на хрест. одна мить. Так. Одного разу, і він переміг це. Він переміг це в Гефсиманському саду. Він говорив їм, яким буде їхнє життя після того, як він піде на хрест. Він сказав у 22-му вірші: але я побачу вас знову, і зрадіє серце ваше, і радості вашої ніхто не забере у вас. Правильно. Ось що він сказав після цього. І ось у чому його сутність. Ось чому він зробив це. Він витерпів це, щоб ми могли мати радість, щоб ми могли сміятись над раком. І зараз ми застосовуємо ще один принцип близнюка сили з вірою, так. терпіння. А терпіння нехай має досконалу дію. Глорія написала про це у своїй книзі, мені це подобається. Терпіння божественно призначене для того, так. щоб підтримувати інші складові плоду. Це сили близнюка. І ви бачите це знову, знову і знову. Віра й терпіння, віра й терпіння, віра й терпіння. І слово терпіння, якщо ви подивитесь. То слово перекладене як терпіння означає постійність. Постійний. Ви постійно постійні. Ви не змінюєтесь. Ви не відступаєте від своєї віри через те, що ви відчуваєте, або як все виглядає. Ви залишаєтесь такими, якими є. Коли в мене був біль в спині, мені потрібно було стояти на цьому. Мені потрібно було підтримувати свою віру, мені потрібно було стояти у Слові Божому. Особливо мені потрібно було слухати проповіді інших людей, щоб живитися ними. І, звісно, читати Слово Боже. Але саме тоді радість і хвала приходять з великою силою. Просто хвала і поклоніння. Це сталося в серпні. В той час була гарна погода. Тож я виходив на подвір'я і вигукував. Прославляв Бога. І просто дякував йому за те, що трава зелена. Дякував йому, що моя друга нога не болить. Дякував, що мої пальці і руки не болять. І слава Богу, я просто дякував йому. І радість від Господа була присутня. Я просто вигукував від радості і сміявся. А інколи мені довелося стискати зап'ястя, щоб робити це. Вірно. Але я все одно сміявся, бо це духовна сила, про яку тут говориться. Ваш рівень Слова Божого і ваш рівень радості напряму з'єднані. Грего, це мені дещо нагадує. Коли ми молимося в Дусі Святому, це збудовує або зміцнює нас. Так. Якось ми розбили нашу гарну машину. І мені довелося їздити на старій машині Глорії. Вона не виглядала жахливо, але пробіг у неї був дуже великий. Я доглядав і лагодив її, і слово від Господа, розумієте, я завжди носив собою свій аудіоплеєр, і в той час він працював на батарейках. Тож мені доводилось носити з собою батарейки, щоб я будь-коли міг включити плеєр. Мені потрібно було годувати свою віру, бо вона годувала мене. І ось я їхав з міста Лабок, штат Техас, до Талсе в Оклахомі. Я їхав зібрання організації бізнесменів повної Євангелії. І мені потрібно було кілька годин, щоб потрапити додому. Тому я вирішив: ось що я робитиму. Я просто почав молитися в дусі, і потім прийшло слово від Господа. Я можу зберегти цю машину, якщо вона буде їхати зі швидкістю 105 км на годину, так само, як і 70. Справді? Так. Але він сказав: Але я не зможу зробити це, якщо ти порушуватимеш швидкісний режим. А я полюбляв це. І він сказав: оскільки ти згодився, коли отримав водійські права, що ти виконуватимеш закон. Гаразд? Тому я їхав зі швидкістю, яка не перевищувала дозволену, і молився мовами. Я молився в дусі, молився мовами. І моє горло почало висихати все більше і більше. І я вже сам був сухим. Я маю радість від Господа, я маю радість. І я робив це протягом всієї поїздки до Талси. Коли я вийшов з машини, я сказав Лорі, Якщо я навіть і отримав якесь будування чи радість, то я точно їх не зауважив. Вона відповіла: Кенете, ми отримали запрошення від однієї сім'ї приїхати на молотовне зібрання, і там буде проповідувати Томі Тайсон. Вони Вірно. запитують, чи ми приїдемо. Я відповів так, звісно, приїдемо. Тому я сказав: дозволь мені переодягнутися. І я почав радіти. Я не був таким втомленим, як я вважав, і я почав радіти. Ми поїхали туди, і напередодні. Вірно. Я багато годин молився іншими мовами вірячи про збудування. Але це в моєму дусі, а не в моєму тілі, бо радість від Господа в вашому дусі, а не в вашому тілі. Тож ми приїхали туди, і Томі був одним з тих людей, яким не потрібно було говорити щось голосно. І якось я сказав: Томі, я перебуваю в долині. А він відповів: Кеннете, долина це місце, де ростуть лілії. Я подумав, я не хочу чути про якісь лілії. Він був просто добрим, наповненим духом методистом. І він проповідував, і навчав, і навчав. Він просто продовжував навчати про зцілення, і далі сказав: якщо тут є люди, які хочуть, щоб на них поклали руки і помолилися за зцілення, то підніміть свою руку. І він сказав: брате Кенет, чи не могли б ви з Лорією повернутися і покласти руки на ту жінку, яка сидить за вами? І я відповів: Так. На той час я відчував себе вже дуже добре. Тож я повернувся, поклав на неї руки, і сила Божа просто збила її з ніг, і вона впала на своє крісло і була зцілена. Боже мій. І я подумав, я справді отримав збудування, але це було моєму дусі. Абсолютно вірно. Це не мало сенсу для вашого розуму. Так. Досконалим прикладом цього був Ісус, коли він зустрівся з жінкою біля криниці. Так він був втомленим і голодним. Учні пішли до міста, щоб купити для нього якусь їжу, і ось він сидить там і розмовляє з нею, і вони повертаються назад, і він каже. Я не голодний. Так, він сказав: я маю їжу, про яку, яку ви, ви не знайте. знаєте. Ми маємо таємну інформацію, вона знаходиться всередині нас. Це плід духа, це дари духа. Все це всередині вас, бо ви прийняли Ісуса своїм Спасителем. Ви більше не належите плодській природі. цей плід духа народився всередині вас. Бо ви народилися від Бога. Сила. Що проявилася під час цієї подорожі, прийшла до мене через молитву іншими мовами. То була внутрішня сила, але Ісус сказав, Дух Господній на мені. Він був охрещений в воді, і Іван побачив Духа Божого, що сходив на нього як пташка, як голуб, вірно. Зійшов на нього. Так. Просто зійшов на нього. І тоді в його служіння прийшла сила. Молитва іншими мовами це двері до надприродного. Коли ви молитеся в дусі. Так. І ви почули те, що сказав отець, коли це сталося? Так. Це мій улюблений син. Так. Він сказав йому про свою любов. Отець відкрив свою любов до нього публічно на очах у всіх. Люцифер почув це. Так. І коли Ісус пішов у пустелю для спокуси, одразу після цього диявол прийшов до нього з одним словом. Він сказав, якщо ти справді син Божий, він не сказав улюблений. Ворог ніколи і ваша плоть ніколи не нагадає вам про те, що Бог любить так. вас. Але вас люблять. І це те, що для вас зробила Глорія. Так. Вона нагадувала вам про любов, люблячи вас. Амінь. І потім наша сім'я. Ви навчаєте про це в своїй сім'ї. І часто доводилось розбиратися з певними речами в служінні. Любов діє, проявляючи благодать. Якось Господь сказав мені про одного мого друга і про деякі речі в служінні. Він сказав. Значно краще залишити в спокою якусь неправильну людину, ніж зламати її. В нашому служінні був один чоловік, який працював у нас, і водночас крав у нас, він крав. І ми дізналися про це. Тож я поговорив з ним і сказав, я даю тобі нагоду виправитись. Але він знову це зробив. І я сказав: гаразд, тепер ти підеш до в'язниці. Що ж, я дав йому можливість виправитись. Але йому довелося навчитися, дечому в в'язниці. У ті дні, коли активно працювала організація бізнесменів повної Євангелії, і брат Шакаріян Демос Шакаріян ще жив. І був один чоловік, який крав нього. Демос мав велику ферму, і той крав у нього гроші. Він працював Демоса, того чоловіка спіймали і викликали поліцію. Приїхала поліція, і на нього одягли кайданки. І послухайте, послухайте, що він сказав. Брате Шакіріан, навіщо ви це зробили? Адже я приносив десятину з кожного вкраденого долара. Писання говорить: більше не крадіть. Так. Бо ми зняли це і зодягнулись у праведність. І брат Шекеріан не був жорстоким з ним. Так. Він був дуже люблячою людиною. Так. І він збудував одне з найпотужніших служінь, яке коло існувало. Бо він просто любив, любив і любив. І всі навколо нього були такими. І коли ви були поруч з ним, неможливо було не полюбити його і його дружину. А наш час вичерпано. Вичерпано. Але я вірю, що ми Амінь. досягли дечого. Амінь. Слава Богу. Ну ж бо, слава Богу. Ми повернемось за хвилину. Брат Коплен навчав нас про те, що вірі потрібні відповідні дії. Це просто означає, що ви доводите свою віру, роблячи те, що Бог каже вам робити. Сьогодні на передачі переможний голос віруючого день пожертвувань, і ми хотіли надати вам можливість посіяти на почуте вами слово Боже принцип віри і відповідних дій можна застосувати у кожній сфері життя, включаючи ваші фінанси. Наприклад, подивіться Євангелію від Луки 638, де говориться: давайте і дасться вам. Мірою доброю, утрушеною, натоптаною і переповненою відсиплють вам у лоно ваше. Бо якою мірою міряєте, такою ж відміряється і вам. Виберіть, згодитесь з тим, що Євангелія від Луки, 6,38 каже вам говорить про вас у Слові Божому. Застосуйте відповідні дії, посіявши ваше насіння, і закличте свій урожай. Більше 56 років Кеннет і Глорія Копленд проповідують безкомпромісне слово віри по всьому світі. Від краю до краю, всіма можливими засобами. і вони робляться з допомогою книг. Каналу Перемога, передач переможний голос віруючого журналу, соціальних мереж, веб-сайту, зібрань міжнародної церкви і біблійного коледжу Кеннета Коупленда. І ми продовжуємо зростати. Партнери, дякуємо вам, дякуємо за те, що ви вірно сієте в місію Кеннета Коупленда, і молитесь за неї, дозвольте мені помолитись за ваші пожертвування. отець в ім'я Ісуса, Твоє Слово каже: давайте і дасться вам, і наші партнери вірно дають. І ми зараз згоджуємось з ними і віримо з ними про урожай, величезний урожай, примножений урожай процвітання у їхньому житті. для того, щоб всі їхні потреби були сповнені по багатству Твоєму у славі. Христом Ісусом, ми молимось в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Ми чудово провели два тижні. Чи не так? Амінь. Дякую вам, Грегорі. Дякую вам, сер. Це було чудово. Дякую вам. Слава Богу. Це честь. Це привілеї, честь бути в такому служінні і ділитися цими чудовими речами. Це так чудово. До наступної зустрічі за дослідженням Слова Божого. І нагадуємо вам, що Бог любить вас. Ми, Ми любимо вас, вас. і, і Ісус є Господь. Господь. Хто небудь віддайте Господу хвалу і подяку. Амінь. Слава Богу. Дякуємо Тобі, Господи, дякуємо Тобі, Отче. Хвала Тобі, слава Богу, дякуємо Тобі, Ісусе. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кесіамуркеє. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни. І прояви його сили в вашому житті.